Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Чесно кажучи, дуже великих сил мені вартувало те, щоб зібрати себе і вийти перед вами в ефір. Але чітке розуміння того, що життя продовжується, наше життя продовжується, життя нашої країни продовжується, дає сили і можливість вийти в етер і розповісти вам про те, що я хочу розповісти. Вчора вся моя країна, всі українці, які зараз е, розкидані світом, е, відчули дуже жахливі емоції. Більше вісімдесяти ракет полетіло на землю моєї батьківщини. І навіть дві з них впало на Польщу. Є жертви. У Києві на Печерську попали в житловий будинок. Є загиблі. У Чернівцях, так само, як вже давно крізь по Україні, повністю було відключено світло, не було зв'язку і е, ну, було лячно, дійсно, тому що ти ходиш, навіть зірки не світили, тому що був туман. Але ви знаєте, є чітке розуміння кожного з нас, що ми єдина нація, ми єдина країна, ми дуже потужні. І ми це витримаємо, витримаємо. Ми на своїй Богом даній землі, правда за нами. Я молюся за наших хлопців, які зараз на передовій і які приймають цей удар першими на себе. Але я повторюся і повторюся і повторюся, що Херсон – це тільки початок. Ми звільняємо свої землі. І життя продовжується. Тому я вам розповім про сьогоднішній день і про ті події, які відзначаються в світі і саме в Чернівцях. Тому що життя продовжується, і це наше з вами життя. І так, сьогодні світ святкує День радіо, телебачення і інформаційного зв'язку. Ми б з вами не змогли комунікувати, якби не було інтернету. Ми б не могли бачити події і передавати емоції один одного, якби не було радіо і телебачення. І це свято приурочене майже до сторічного ювілею, тому що шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року саме був перший прямий етер наш український. Уявляєте? Майже сто років. І сьогодні у Чернівцях, от зараз я якраз іду на цю подію, в художньому музеї буде відзначатися, буде презентація, присвячена трьохсотріччю нашого філософа Григорія Сковороди.
Ви знаєте, не кожна нація може похвалитися тим, що в неї є свій філософ. А у нас є не просто філософ, а дуже видатна, потужна особистість, який був і поетом, і музикантом, і філософом. І він наш українець. Я вам хочу розповісти таку цікаву історію. Коли, почувши про те, що є такий на Російській імперії Григорій Савич Сковорода, а він українець, звичайно, він саме так, навіть в Російській імперії позиціонував себе як українець, його запросили імператриці, щоб з ними познайомитись. І він приїхав в Петербург, зайшов до палацу, заходить імператриця, і всі поклонилися у поклоні. А він стоїть, прямолиць. Вона підходить до нього і запитує, а що таке? Ти кого е, маєш з себе? А він каже, ви ж хотіли зі мною познайомитися, а не те, щоб я вам відбивав поклони. Ось, будь ласка, Григорій Савич Сковорода, український філософ. Уявляєте, якої потужності ця людина, яка мандрувала світом, яка складала свої вірші, яка писала свої афоризми. І це наш українець. А ті орки повністю вщент розгромили його музей, де зібрані були неймовірні експонати, присвячені Григорію Савичу. Музей ми відбудуємо. Експонати такі вже ми не зможемо відродити, тому що це автентика, ми можемо тільки зробити репліки. Але в душах, в душах наших український наш дух не переможе ніхто. Коли я бачила етери, прямі етери, які проводили наші українці світом, я відчувала, як вони у Німеччині, у Польщі єднаються. НАТО робить розслідування очевидних речей і дуже кволо реагує. А ми не будемо кволо реагувати, тому що це наша земля. І ми не дозволимо нікому плюндрувати наші душі. Сьогодні ще багато подій, але, напевно, на цій ноті я закінчу свій сьогоднішній репортаж. Може, він не такий бравурний, як зазвичай, але все щиро і прямо з серця. З центру Чернівців, з вулиці Кобилянської, ваша стурбована, переживаюча, але дуже щиро вірюча в нашу перемогу, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!